Черговий вантаж з Кіровоградщини прямує на Донбас. Нагадаємо, в області триває акція зі збору гуманітарної допомоги найменшим жителям Східної України. Протягом двох тижнів волонтери відправили чотири машини з гуманітаркою від жителів Кіровограда, Онуфріївки та Олександрівки. Нині до акції долучилися і олександрійці. Небайдужі містяни та підприємці зібрали понад дві тони продуктів – цукор, печиво, солодощі, харчування для дітей, олію, борошно, воду та іграшки. Окрім цього, приватна швейна майстерня з Кіровограда надала шістдесят подушок та ковдр. Все це відправили у Слов'янськ, де роздадуть місцевим жителям. Організатори закликають усіх охочих долучитися до акції.
Зателефонував житель Компаніївки, молодий юнак. Він бджоляр сам, і він сказав, що я знаю про акцію, якщо у вас зачекайте, не їдьте. Я кажу, та ми почекаємо. Е, Він викачав мед тільки но і каже, я її розфасую в півлітрові баночки, ну там е, кілька десятків, може з п'ятдесят чи шістдесят баночок таких, я їх розфасую і заберіть, будь ласка, і мій мед, я його сюди привезу. Так що ми ще й мед із Компаніївки повеземо до Слов'янська для дітей.